Молимося до Пресвятої Богородиці про захист українського народу. У ці важкі часи довіримо свої серця Її покрову, прохаючи миру, сили й перемоги для України. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів поспіль. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії.
Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії.
Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії.
Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії.
Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу.
Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі наш біль і наші надії. Пригорни до себе кожну дитину, кожного воїна і не дай зламатися серцям нашого народу. Даруй Україні життя у правді та мирі. Амінь.